Волонтерки уважно слухають підказки майстрині і зосереджено працюють. Це не психологічна реабілітація чи звичайний майстер-клас. Вони роблять обереги для наших захисників та захисниць.
Наші захисники оберігають нас, захищають наших дітей, життя наших дітей, всю нашу Україну. І ось ми хочемо створити для наших всіх воїнів, захисників ляльки, мотанки, щоб вони їх також оберігали, допомагали і захищали. Воїни захищають нас, ми будемо оберігати і допомагати нашим воїнам.
В кімнаті стоїть неймовірний запах сушеної м'яти. Вона – один з матеріалів для оберегу.
Сьогодні ми будемо мотати мотанку, яка називається травничка. Це мотанка-оберіг, яка робиться на міцний сон і на здоров'я.
Така акція відбувається в декількох містах одночасно у волонтерських штабах української команди. Далі обереги доставлять на фронт разом з необхідним для захисників та захисниць. Якщо ви хочете долучитися і задонатити на дрони, переходьте за QR-кодом на ваших екранах.